Я пам'ятаю, я засвідкую, вже свідкував, коли ми з молоддю були в Бориславі. Чому я згадав за камні? Таким же каменем колись і я був. Я знаю, що багато із вас такими же камнями були, до яких коснувся Христос, до яких коснулося Слово Боже, і це кам'яне серце перетворилося на плотяне серце, здатне любити любов'ю Ісуса Христа. Мені згадується цей момент, ми їхали з молоддю в посіщення, такий час був хороший, їздилися багато в посіщення. І ми їхали в Борислав, теж на посіщення одного реабілітаційного центру. І я пам'ятаю, як зараз ми приїхали, гарна погода була, ми продукти взяли, підготували програму, спів, вірші, проповіді, все підготували. Уже так було все складено гарно. І ми приїхали туди. І коли ми прийшли на, вже на територію, ми стояли, розпакувалися, спілкувалися з служителями, котрі там були. Пастор помісної церкви там був. Ми спілкуємося, все. І я пам'ятаю, підходить до нас одна жіночка і каже, що ви приїхали нам розказувати? Знаю я вас, віруючих. І почала нас поносити. Знаєте, у мене дар речі отпав, я не знав, що й сказати такій людині. Вона нас так поносила, що мені аж ну, неприємно стало. Ну, служителя кажуть, успокойся, там, туди-сюди. І я просто став і думаю, Господи, що говорити? І вся наша програма пішла не по плану. Взагалі все пішло не по плану. Але коли в кінці зібрання був призив до покаяння, я дивився в зал і думав, Господи, ну хто прийде до Тебе? Але це не нам рішати. Це Бог рішає. І я пам'ятаю, першим, хто прибіг наперед, це була та жінка, котра нас поносила. Вона впала на коліна в сльозах каятися перед живим Богом. Ну так Бог серце їй коснувся. Таке ж саме кам'яне серце, яке було колись у мене. Бог коснувся її серця. Вона прибігла, плачучи, каючись перед живим Богом, приймаючи Ісуса Христа як лічного Спасителя. За нею встає чоловік, старший чоловік, встає і каже, і я хочу служити тому живому Богу. Він приймає Ісуса Христа, встає пастор помісної церкви.
І каже, я би ніколи не повірив, що ця людина прийме Ісуса Христа. Для неї реабілітаційний центр – це був місце, де перечекати між ходками на зону. Просто місто, де перечекати. Він вийшов з зони, нема куди піти, він в реабілітаційний центр. Перечекав, знов щось вчудив і знов на зону. Все життя його на зоні пройшло. І він каже, я не вірив. Каже, що ця людина може прийняти Ісуса Христа. Кам'яне серце. А Бог ці кам'яні серця міняє на плотяні. Але якби не було посланих, якби не було кому їм розказати за Ісуса Христа, в тому випадку Бог використав нашу молодь. Якби не ми, Бог використав би когось другого. Але як приємно, коли Бог використовує нас, дорогі брати та сестри. В першу чергу це благословіння для нас самих, а далі це благословіння для окружаючих нас. Коли ми ходимо в нашу помісну церкву, знайте, що Бог бажає використовувати кожного із нас на ниві своїй. Писання каже, нива вже пожовтіла, побіліла вже, вже готово, щоб її збирати. Але там таке місце пише. Мало, мало тих, хто піде це робити. Мало тих. Як би приємно, щоб ми всі були тружениками на ниві Божій. Знов же згадаємо слова Ісуса Христа фарисеям, якщо вони умовкнуть, камні возоп'ють. Колосянам Павло каже, що все ним і для нього. Естер, переживаючи, що вона скаже царю, Мардохей нагадує, не думай, що ти врятуєшся. Якщо не ти, другого Бог зажене. Тому як приємно, коли ми чуємо голос Божий, йди, не заглушайте його, ідіть і робіть во славу Божу. Тому що Бог бажає саме через вас, через мене, через нас усіх діяти для слави своєї. Хай Бог нас усіх рясно благословить на ниві Божій, щоби ми дійсно трудилися для слави Його. І Бог був прославлений в нас і через нас. Як в одному із послань апостол пише, ви лист читаємий і усіма спізнаваємий. Тому хай би Бог допоміг нам бути цим листом Христовим для цього світу. Я би хотів разом з вами подякувати Богу, що Бог дає нам можливість чути живе Слово. Подякувати Богу, що сьогодні такий чудовий хор співає для нас і для слави Божої.
Для назідання церкви. Подякувати Богу, що сьогодні ми тут можемо спокійно зібратися. Сьогодні багато хто не може це так зробити, а ми можемо. Сьогодні десь збираються по різним куточкам, а сьогодні ми можемо зібратись тут, щоб почути живе слово. І подякувати Богу, що колись такі кам'яні серця, як у мене колись були, Бог робить їх плотяними. Тому піднімаємось і дякуємо Господу.